Десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. А, знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене бувало в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми а, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є а, посилання. Переходите туди, клікаєте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.